Отже, е, перше основне наше питання, так, е, що таке фронтенд? Так? Е, Взагалі, формальне визначення нам каже наступне, що фронтенд – це частина веб-розробки, яка стосується всього, що користувач бачить та з чим взаємодіє на веб-сайті або веб-додатку. Тобто це таке обличчя веб-сайту, все від кнопок і анімації до структури сторінки та її стилізації. Основне завдання фронтенд-розробника – безпосередньо створити зручний та естетично привабливий інтерфейс для кінцевого користувача. Ну, власне, ми вже розуміємо, що як кожного разу ми відкриваємо, наприклад, різні сайти типу Google, Розетка, O L X або будь-який інший сайт, то перед собою ми бачимо безпосередньо фронтенд цього сервісу. Як ви вже зрозуміли, кожен фронтенд або кожен вебсайт зроблений таким чином, щоб вам, кінцевим користувачам, було якомога зручніше скористатися певним сервісом. Наприклад, весь вигляд та дизайн сайту Розетка спрямований на те, щоб ви швидше та зручніше для себе сформували певне замовлення, так? Тобто, щоб ви швидше обрали певний товар, певну товарну позицію, наприклад, швидше та зручніше вносили певні дані і, власне, швидше передавали оплату на сайт Розетка або, ну, власне, оскільки це маркетплейс, так, то безпосередньо продавцям. Наприклад, весь дизайн та структура сайту YouTube зроблено таким чином, щоб ви швидше змогли знайти цікавий для вас відеоролик, так, та, наприклад, швидше ознайомитись з коментарями відносно певної теми та підібрати собі, власне, схожі відео за, ну, так би мовити, вашими інтересами. При цьому ми з вами бачимо, що ми працюємо саме з інтерактивними сторінками, так? Тобто ми можемо натискати на різні кнопки, заповнювати різні форми, вводити щось, якийсь текст в поля вводу, наприклад, в пошук, бачити всякі крутілочки, анімації, а також взаємодіяти з мультимедійним контентом. Тому, власне, важливо розуміти, чому фронтенд називається саме фронтендом, так? Він називається фронтенд, так, тобто це як передній, передній край, передня частина, тому що вона, власне, знаходиться на фронті, безпосередньо взаємодіє з користувачем у вашому браузері. Все, що бачить і використовує наш користувач, інтерфейс, кнопки, форми, навігація, є, власне, динамічними елементами, з якими ми взаємодіємо. Робота фронтенд-розробника – зробити ці елементи не тільки естетичними, а ще й зручними для використання. Взагалі, термін фронтенд, він протиставляється терміну бекенд.
Е, тобто тій частині додатка, яка виконує внутрішню логіку, оброблює дані, взаємодіє з базою даних і забезпечує бізнес-логіку. Е, Це, власне, ці е, такі процеси, які вибува- е, які е, відбуваються поза сценою, так? Тобто е, невидимі для кінцевого користувача, але є важливими для функціонування веб-додатку. Ну і для тих, хто, я бачу, що в нас в чаті є вже люди, які е, трохи зацікавлені фронтендом та бекендом, так, але, власне, для тих, хто, е, можливо, не стикався з цим до цього, є гарний приклад, який це все ілюструє, так. Е, ми можемо уявити, що ми, наприклад, заходимо в кав'ярню, і все, що ми бачимо, наприклад, наше меню, е, наше меню, нашого касира, стіл, е, там, не знаю, певні е, чашечки, так, це все фронтенд нашої кав'ярні. Це те, з чим ми взаємодіємо безпосередньо, так, те, що нам доступно і видно. Однак, коли ми робимо замовлення, на кухні починають працювати бариста, інші співробітники, вони там готують каву, готують різні інгредієнти. І це, власне, бекенд кав'ярні. Ми не бачимо цього процесу зазвичай, але ми знаємо, що він відбувається заради того, щоб ми, власне, пили з вами запашну каву. Власне, так і у веб-розробці. Frontend – це те, що бачить користувач на сайті, а бекенд – це, власне, наприклад, бекенд у нас може перевіряти щось, наприклад, чи є на складі товар, робити певне замовлення, так, зберігати його в базі даних і безпосередньо робити всі ті процеси, які необхідні для того, щоб ваше замовлення було отримане для вас. Добре, тоді давайте трошки рухатися далі. Трошки хочеться також поговорити про взагалі, хто такий фронтенд-розробник, що саме він робить, та, власне, як він, як йому вдається створювати гарні та динамічні веб-сайти та веб-додатки. Сам по собі фронтенд-розробник займається створенням інтерфейсу сайту, роблячи його зручним та приємним для користувачів. Він відповідає за те, як виглядає і працює наш сайт, включаючи статичні і динамічні елементи. До завдань фронтенд-розробника так в нас відносить зазвичай це проєктування та розробка веб-сторінок, так, реалізація інтерактивності, оптимізація продуктивності, тестування та налагодження, а також взаємодію з бекендом. Ну, якщо коротко пройтися по цим пунктам, так, знову ж таки, проєктування та розробка веб-сторінок – це зазвичай реалізація дизайну сайту, так, правильне відображення його на різних екранах та пристроях і тому подібні задачі.
Щодо інтерактивності, так, він додає елементи, які реагують на дії користувача, наприклад, натискання певних кнопок, е, прокрутка, введення тексту та інші дії. Е, Якщо ми говоримо за оптимізацію продуктивності, то знову ж таки фронтенд-розробник займається тим, що він зменшує час завантаження сторінки, оскільки я думаю, що ну, нікому не подобається, коли ви заходите на якийсь сайт і бачите просто двадцять секунд е, якийсь білий екран або просто крутілочку, яка каже: "Постривай, не, не, е, не виходь з нашого сайту, зараз щось буде цікаве". Так? Ем, також фронтенд розробник займається тестуванням та налагодженням, тобто він перевіряє коректну роботу сайту на різних пристроях і також різних браузерах, так, оскільки ми розуміємо, що, ну, я думаю, ви багато бачили прикладів, коли ви відкриваєте один сайт, скажімо, в Chrome, і бачите приблизно його там структуру, шрифти і все добре, а відкриваєте якийсь інший браузер, наприклад, не знаю, Firefox, і там трошки все виглядає інакше. Це, власне, і є одним з завдань фронтенд-розробника робити, щоб це було максимально схоже в різних браузерах. Також фронтенд-розробник робить дуже важливу справу, а саме він під'єднує наш розроблений веб-сайт або веб-сторінку, він під'єднує її до бекенду, так? Тобто він реалізує певну програмну логіку, яка отримує дані з серверів. Ну, наприклад, знову ж таки, якщо ми говоримо про ту саму розетку, то нам потрібно отримати список товарів. І коли ми його отримали, то вже безпосередньо відобразити їх на сторінці.